Призначення Максима Глушаниці на посаду начальника управління Держгеокадастру в Житомирській області невигідне для тих, хто намагається зберегти схеми по незаконному видобутку бурштину, впевнений громадський активіст Олександр Ніколайчук. Кандидат на посаду Максим Глушаниця брав активну участь у розробці законопроекту про старательську діяльність, що спрямований на легалізацію видобутку коштовного каміння. Олександр Ніколайчук стверджує, на громадське обговорення спеціально привезли копачів бурштину з Олевська, які захищали організаторів незаконного видобутку та виступали проти його легалізації.
Я сам з Олевська приїхав там і по своїм особистим справам, і на засідання по обговоренню даного питання. Тобто я бачив і в Олевську, як організовувались люди, і на заправці, тобто в Коростені, тобто жителі Олевська приїжджали. Наприклад, зазвичай ось в перших рядах, здається, третьому, четвертому, сиділо три пані, двоє з яких нещодавно були 19 червня, коли приїжджав губернатор, автомайдан, вони організовували там виступ на підтримку людей, які незаконно займаються добутком бурштину.
Проти кандидатури Максима Глушаниці висловлювалися активісти, які захищали інтереси копачів бурштину. Зокрема, Віктор Олійник звинуватив претендента на посаду в тому, що його діяльність позбавила людей заробітку.
Благодаря этому человеку остановило все. Он благодаря вказівкам Розенблата і всій його злочинній владі заборонили всім людям копати, заробляти. На сьогоднішній день за півроку люди, які робили там, місцеві, вони заробили щось собі. Вся громада проти цієї людини, вся громада проти, вся Олевщина.
Олександр Ніколайчук каже, призначення нового керівництва Держгеокадастру зруйнує старі схеми і унеможливить виділення земельних ділянок під видобуток бурштину.
Є люди, група осіб, які намагаються зберегти схеми по незаконному видобутку бурштину. Зокрема, в мене інформація, що в 13, 14, 15 роках попередніми керівниками було надано дозвіл на відведення 2 гектарів землі на підставних осіб, а під особисте фермерське господарство, насправді земельні ділянки були передбачені реально під добуток бурштину.
Сам кандидат на посаду зауважив, що розхитування ситуації навколо громадських обговорень зручно для тих, хто хоче працювати за старими схемами, і запевнив, що, отримавши посаду, не допустить жодних проявів корупції.